Влада Співак ініціювала процес розробки стратегії розвитку Полтавської міської територіальної громади та залучила до співпраці експерта програми ООН.
Щоб місто було як історичним тим серцем нашої країни, так і інноваційно-технічним промисловим центром.
Пропозиції подальшого розвитку нашого міста інноваційні, цікаві та сучасні, говорить експерт програми ООН Олена Нижник. Їх і обговорили на засіданні робочої групи.
Ми маємо зробити так, щоб кожна людина відчула себе частиною громади. І В П О, які тут є, і представники бізнесу релокованого так само не відчували себе зайвими і чужими, оскільки це додатковий ресурс для розвитку громади.
Основне завдання стратегії – розвивати наше місто, говорить керівник департаменту економіки і інвестицій Влада Співак.
Наша громада має стратегію економічного розвитку міста Полтава до дві тисячі двадцять сьомого року. Але на сьогоднішній день вона потребує оновлення у зв'язку з приєднанням десяти старостинських округів та в умовах децентралізації утворення Полтавської міської територіальної громади.
Полтава також потерпає від війни, тому питання планування та розвитку міста актуальне, наголошує спеціаліст програми ООН із соціально-економічного розвитку Наталія Белюкіна.
Ми з задоволенням підтримали цю ініціативу і спрямовуємо свої експертні зусилля для того, щоб підтримати саме Полтавську міську територіальну громаду на шляху планування свого майбутнього, бачення свого розвитку, розуміння, які кроки треба зробити.
Стратегія повинна включати усі сфери, починаючи від доріг, будівництва, житлово-комунального господарства до власне розвитку самих людей.
І я переконаний, що ми можемо місто зробити дійсно кращим містом в Україні. Ми, об'єднуючи наші зусилля, обов'язково можемо зреалізувати амбіції Полтави стати містом номер один України. Є м, те, що ми, в що ми повинні вкладатися, це, це інституційний розвиток міста. Те, чого не видно відразу, але що дасть завтра, післязавтра велику допомогу.
За словами Влади Співак, також заплановані опитування людей щодо їх бачення майбутнього Полтавської тергромади.
Ми з вами визначимо, що це буде.